Сьогодні я зміню щось на краще.
В'язниця для їжі.
Будь ласка, не чіпай.
Ненавиджу запізнення, так що сьогодні я не платитиму тобі. Тебе звільнено.
Він працює на мене.
Ха, що?
Добре.
Ви погодилися утримувати власність у порядку, міс Браун, сад у тому числі.
Обіцяю, я все полагоджу.
Мені надійшли скарги. У вас є рівно місяць.
Мені здається, що квіти мають кращий вигляд на кущах.
Я лише хотіла причепурити тут все.
Напевно, Гітлер говорив так про Європу. Не будь дитиною, поверни мені пальто. Поверни!
Нічого не чую.
Та що до біса з тобою таке?
О, привіт, вибачте.
Я працюю тут, поки не надрукують мою книгу.
Про що?
Книга для дітей. Історію я поки не придумала.
На твоєму місці я б зосередився на текстах.
Просто скажи мені, що робити, жахливий огидний старигань.
Я допоможу тобі, але ти повернеш мого кухаря.
Ні.
Так.
Я готую тобі їжу. Ти допомагаєш їй з садом, так ми всі виграємо.
Вітаю, сину мій. Чи давно ти сповідався? Це абсолютно чисте полотно. Шанс створити свій шедевр.
Справжній садівник може створити більше щастя за допомогою одного зернятка, ніж багатій ідеальним штучним газоном.
Роза мала пристрасть до життя. І я бачу її зерня в тобі.
Коли тебе востаннє обіймали?
Дуже давно. На цьому поки і все.
Я хочу знати, що трапиться далі. Сила тяжіння визначається як краса, а руйнування як емоції.
Дякую.
Міс Браун, немає за що.
Чарівні чудові.